Чому наша держава вважає, що на пенсії людина має жити в три рази гірше, а не в два рази краще, ніж поки вона працює? Давайте розбиратися. Якщо ваша офіційна зарплата, ну, наприклад, десять тисяч гривень, то ваша пенсія буде всього дві тисячі вісімсот гривень. А це рівень життя в три рази гірший, ніж поки ви працювали. А тепер давайте порахуємо, що за тридцять п'ять років роботодавець з цих десяти тисяч гривень буде відправляти двадцять два відсотки в пенсійний фонд, а це дві тисячі двісті гривень. І за тридцять п'ять років ви назбираєте дев'ятсот двадцять чотири тисячі в пенсійному фонді. Ділимо це на дві тисячі вісімсот, і цих грошей вам вистачить на двадцять сім років після пенсії. Звісно, мало хто проживе стільки, ну але маємо, що маємо. А тепер давайте уявімо, що роботодавець ці гроші віддає вам, і ви їх інвестуєте в фондовий ринок, тобто купляєте акції, хоча б під десять відсотків річних. То за ті ж самі тридцять п'ять років з кожного місяця по дві тисячі двісті гривень ви заробите майже десять мільйонів. Порівняння дев'ятсот тисяч і майже десять мільйонів. Поділимо на двадцять сім років, і тобто кожен місяць ви зможете отримувати на пенсії близько тридцяти тисяч гривень. А це рівень життя в два, а то й в три рази кращий, ніж поки ви працювали. Тобто порівняно пенсійний фонд вам дає в три рази гірший рівень життя, інвестиції дають в два рази кращий рівень життя. Це відео не для того, щоб ви перестали платити податки, а для того, щоб ви взяли відповідальність на себе за вашу пенсію і почали інвестувати якомога раніше. А якщо ви хочете навчитися, як інвестувати і як вірно все робити, у мене є навчання, моє авторське навчання. Його ви знайдете по посиланню в шапці профілю.